шістдесят другу позачергову сесію восьмого скликання Здовбицької сільської ради із двадцяти депутатів прибуло дванадцять. Відповідно до пункту дванадцятого статті Закону України про місцеве самоврядування, сесія є правомочною. шістдесят друга позачергова сесія восьмого скликання Здовбицької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за цілісність та незалежність нашої держави. Дякую. Для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів – це Галину Іванівну, пана Миколу Антоновича і Марію Миколаївну.
Миколу Антоновича і Марію Миколаївну.
Хто за, даний, за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця, обрати голову, секретаря та заступника і заповнити протокол.
Всі сідайте голову, всі сідайте секретаря, заступника, секретаря.
Ми вже розподілили? Марта.
Ми були називати шановні голові районної ради,
Треба.
Прошу голову комісії зачитати протокол.
які голова сесії, і не голосував. Голосував, голосував, голосував.
Прис- е,
Протокол лічильної комісії.
роз- Протокол лічильної комісії по вибору голови, заступника та секретаря лічильної комісії.
Як не Вони сорок два чоловіка, тридцять шість чоловік.
Тут
Не брав участі в голосуванні.
Ні, не виконували рішення, тому що за індивідуально голосувати бюлетень.
двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Присутні Лукашук, Пукало, Грицюк.
Так. Все.
Слухали про вибори голови, заступника та секретаря лічильної комісії.
Не перенесли сесію, тому що не голосував проти.
Виступили Лукашук.
Я від себе проти не голосував.
Вирішили обрати головою лічильної комісії Пукало М А, заступником Лукашук Галину Іванівну, секретарем Грицюк.
Я і не за голосував. Раз. Я голову комісії. От при тому школи Я йому потім що, питання
Голосували за три, проти немає. Утримались немає. Голова комісії Пукало М А.
Дякую.
Секретар комісії Грицюк.
Шановні, шановні депутати, хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати.
Я проголосував.
Дякуємо. Отже, до сьогоднішньої позачергової сесії винесено до порядку денного одне тільки питання, надзвичайно важливе в кінці року.
А я я не проголосував проти нічого. Він і за не голосував.
Отже, прошу Оксану Олександрівну.
Даним проектом рішення пропонується обсяги міжбюджетних трансфертів привести у відповідність до розпоряджень та наказів військової адміністрації та Кабінету міністрів України. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня нам передбачена субвенція на харчування учнів початкових класів в сумі один мільйон сто п'ятдесят тисяч вісімсот гривень. Дана субвенція передбачена по спеціальному фонду і буде залишатися в бюджетах і не буде повертатися. І згідно наказу військової адміністрації нам зменшується обсяг субвенцій на особливі освітні потреби, це корекційні завдання, в сумі сорок тисяч гривень. Це оплата праці з нарахуваннями. Тому прошу підтримати даний проект рішення і зміни.
Є.
Є.
Ага.
Все. Якщо питань і пропозицій не буде, то прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Я понял.
А, а це для, для всіх учнів чи перший, чи четвертий клас?
Світлана Олександрівна, це ж для, для перші четверті так як було.
Перші, четвертий класи, так.
Добре, що ми тоді
Це поясніть по спеціальному фонду, що воно залишається на наступ.
По спеціальному я сказала.
А.
Буде залишатися, не буде повертатися, а субвенція, що ми отримали в цьому році по загальному фонду, по закінченню бюджетного року повертається до загального фонду державного бюджету.
Сім.
Прошу лічильну комісію здійснити поіменне голосування.
Тимощук.
За.
Васильєв.
Нема.
Відсутній.
Висоцький.
За.
Грицюк. Стасишина.
Відсутня.
Домарецький.
За.
Захарчук.
За.
Колодич.
За.
Корнійчук.
За.
Лукашук. Мариніна.
За.
Радіонов.
За.
Смірнова.
Відсутня.
Тишковець.
За.
Шадий.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Усі питання порядку денного шістдесят другої позачергової сесії Здовбицької сільської ради вичерпано. шістдесят друга позачергова сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.